Запрошую вас сьогодні на квіткову галявину поглянути, що ж там відбувається. Отож, вирушаємо в подорож. Перед нами два квітники. Якої вони форми? Так, квадратний і круглий. Давайте ми пригадаємо, що ж це за квіти ростуть у них. У квадратному, які квіти ростуть? Вірно, це нарцизи. А які квіти у круглому? Саме так. Це тюльпани. Давайте їх порахуємо. Скільки тюльпанів? Так, три. Скільки нарцизів? Вірно, три. По скільки квітів у квітнику? Молодці. По три. Тобто порівну продовжуємо далі подорож по квітниках. Якої форми квітники ви бачите зараз? Так. Трикутної і квадратної. Скільки квітів росте в квадратному квітнику. Молодці. Три квітки. Скільки квітів росте у трикутному квітнику. Так, дві квітки. Де більше квітів? Вірно, у квадратному. Погляньте до нас завітала дівчинка Оленка. Її подружка Наталка. Вони прийшли, щоб зірвати квіти для своїх букетів. Погляньте, Оленка зірвала тюльпани, а Наталка нарцизи. Порахуємо, скільки квітів у Оленки. Вірно, три. А скільки нарцизів у Наталки? Так, дві. У кого більше квітів? Вірно. Оленка нарвала більше квітів. Що потрібно зробити, щоб квітів стало порівну? Так, Наталка повинна зірвати ще один нарцис. Тепер порахуємо квіти. У Оленки! Скільки тюльпанів? Молодці, два тюльпана. Скільки нарцизів у Наталки? Лише один. У кого більше квітів? У Оленки. У кого менше? У Наталки. Наскільки квітів більше у Оленки? На один тюльпан. Що потрібно зробити на талці, щоб у неї було стільки ж квітів, скільки у Оленки. Правильно зірвати ще один нарцис? Дівчатка зібрали букети. Давайте подивимося на букети оленки. Порахуємо, скільки квітів у цьому букеті. Так, дві квітки. Наступний букет скільки квітів у цьому букеті. Молодці, три квітки. А ось у цьому букеті скільки квітів, подивіться. Так, багато. Погляньте, які гарні букети нарвала Оленка. Подивіться, який букет найбільший. Так, ось він. А найменший де? Ось він. Молодці дітки. А зараз подивимося, які ж букети получилися на талочки. Вона зібрала букет тюльпанів. Скільки квітів у цьому букеті? Так, вірно, три. А в цьому багато. Давайте подивимося, який з цих букетів має більшу кількість квіток. Ось у цьому. А в якому букету менша кількість квіток? Так. у цьому. А зараз, дітки, я пропоную вам пограти в гру, яка квіточка наступна. Будьте уважні, ми підемо у квітник і будемо рвати квіточки. Тюльпан, нарцис, тюльпан, нарцис. Яку наступну квіточку ми зірвемо? Вірно, тюльпан. Далі. Знов тюльпан, тюльпан, нарцис, нарцис, тюльпан. Яка наступна квіточка буде? Вірно, тюльпан. Ось і завершилася наша подорож по квітниках. Надіюся, ви запам'ятали, які квіти сьогодні ми зустріли на своєму шляху. До нових зустрічей!